Друзі, усім привіт! дві тисячі двадцять третій рік добігає кінця, а це значить, що саме час підбивати спортивні підсумки та робити певні висновки щодо цього спортивного сезону. Саме тому сьогодні ми розпочинаємо наш цикл програм, у яких поговоримо про головні цьогорічні успіхи українських спортсменів. Перед початком перегляду не забудьте поставити лайк та підписатися на наш канал, аби не пропустити продовження. Почнемо ми сьогодні із тенісу, де у наших спортсменів були успіхи як у жіночому, так і у чоловічому розряді. Особливо порадували цьогоріч наші дівчата. Світоліна виграла турнір у Страсбургу, перегравши у фіналі росіянку Блінкову. Ястремська стала першою на турнірі у Городиську-Мазовецькому. Ангеліна Калініна дійшла до фіналу Мастерсу у Римі, але там програла Олені Рибакіній. А ще успіх був у Марти Костюк, яка здобула свій перший трофей у кар'єрі, вигравши турнір у Остіні. Однак чоловічий теніс також порадував нас хорошими результатами у цьому році. Наша збірна виграла обидва своїх матчі у цьому календарному році у рамках відомого тенісного турніру Кубка Девіса. На початку року Україна достроково та дуже впевнено перемогла Ліван. Підсумковий рахунок три один. А потім вже у вересні збірна України здобула сенсаційну перемогу над більш іменитим суперником – Колумбією у матчі першої світової групи. За підсумками чотирьох ігор рахунок був рівним два два, а вирішальну перемогу Україні приніс Владислав Орлов, який взяв верх над Ніколасом Мехією у драматичному матчі. Завдяки цій перемозі наша збірна вперше за сім років пробилася до кваліфікації фінального турніру Кубка Девіса, де зіграє з найтитулованішим представником турніру – командою С Ш А. Але найбільший тріумф стався з українським тенісом на усім відомому Вімблдоні. По-перше, Еліна Світоліна показала неймовірну гру на трав'яних лондонських кортах, завдяки чому дісталася аж до півфіналу. По ходу турніру навіть вибивши першу ракетку світу Ігу Швьонтек. А по-друге, українська тенісистка Людмила Кіченок вперше в історії українського тенісу виграла мікстовий турнір на Вімблдоні. У фінальному матчі Кіченок разом з хорватом Павичем розібралася з бельгійсько-китайським тандемом Йорана Флігена та Іхан Сюй із рахунком шість чотири, шість сім, шість три. Легка атлетика, мабуть, стала одним із найуспішніших видів спорту для України у цьому сезоні. Окремо ми хочемо зупинитися на Марині Бех-Романчук та Ярославі Магучих. Саме ці дві спортсменки стали одними із головних облич усього українського спорту у дві тисячі двадцять третьому році. Зробили вони це, звичайно, завдяки своїм космічним успіхам та крутим результатам. Так, наприклад, Ярослава просто таки розривала усіх своїх опоненток у стрибках у висоту. Тільки вдумайтесь, Магучих у двадцять третьому році перемогла на чемпіонаті світу, чемпіонаті Європи в приміщенні, на європейських іграх. І це ми вже мовчимо про численні успіхи на етапах Діамантової ліги, де вона виборола три золота і стала чемпіонкою усього сезону. Марина Бех-Романчук також встигла досягти прекрасних результатів у стрибках, але вже у довжину. У дві тисячі двадцять третьому році вона перемогла на європейських іграх і здобула срібло на чемпіонаті світу. Окрім цього, Марина чотири рази займала подіум на етапах Діамантової ліги, взявши по дві срібні та дві бронзові нагороди. Свої цьогорічні успіхи Бех-Романчук детально прокоментувала в ексклюзивному інтерв'ю для нашого каналу.
Насправді я з певністю можу сказати, що, звісно, я не реалізувала сезон на всі ті сто відсотків, які я хотіла.
Ми виконали його на дев'яносто відсотків, але це більша частина, і це більша частина успіху, чому я дуже задоволена, тому що саме основна ціль виконана – це є медаль чемпіонату світу, яку ми дуже сильно хотіли, заради якої тренувалися, заради якої була пророблена, в принципі, вся робота.
Далі я пропоную поговорити про ігри нескорених, де Україна показала найкращий результат у своїй історії. Звичайно, головною метою змагань є реабілітація поранених військових по всьому світу, але окрім того, наша збірна показала у Дюссельдорфі неймовірний рівень, завоювавши тридцять чотири медалі, серед них дванадцять золотих, чотирнадцять срібних та вісім бронзових. Детальніше про особливості змагань для ветеранів війни ми поговорили з президентом Федерації стронгмену України Сергієм Конюшком.
Проблематика, яка у нас велика в Україні, на жаль, велика кількість ветеранів з ураженнями, ампутаціями, контузіями, з посттравматичним стресовим розладом, і всі вони потребують психічної і фізичної реабілітації, і спорт є один із найкращих інструментів повернення ветерана в суспільне життя. І, власне, у нас країна потребує потужних міжнародних стартів для ветеранів. М'язева активність, як мінімум, ну, доведена, що знімає більше всього психостресів, тому що там рухові зони кори великих півкуль забирають на себе ці негативні імпульси. Але в соціальному аспекті, що таке спорт? Це постійне устремлення ем, свого прагнення на результат і на виступ у змаганнях. Тобто спорт потребує регулярних тренувань і регулярної концентрації на певній своїй меті і цілі.
Так от, на іграх нескорених українська команда була представлена найбільшим складом у своїй історії – це аж двадцять п'ять учасників. Серед них військові, ветерани Зе Се У, Нацгвардії, Національної поліції та добровольчих батальйонів. Синьо-жовті піднялися на п'єдестал у шести видах спорту, чим черговий раз довели всьому світу, що мають найзалізніший характер. Ще одне велике командне змагання пройшло у китайському Ченду. Мова, звичайно, йде про літню універсіаду дві тисячі двадцять три, яка мала відбутися у російському Єкатеринбурзі, але справедливо була перенесена до Китаю із усім очевидних причин. Загалом українці здобули одинадцять нагород, чотири з яких були золоті. Завдяки цьому Україна посіла у підсумковому медальному заліку тринадцяте місце. Однак варто зазначити, що і за кількістю медалей, і за остаточним місцем у таблиці Україна показала свій найгірший результат в історії універсіад. Проте у такого результату були і свої об'єктивні причини, а саме скомкана підготовка через початок повномасштабної війни. Далі я пропоную перейти до волейболу, де українці також порадували своїх фанатів. Перш за все, хочеться згадати про тріумф нашої жіночої збірної на Євролізі дві тисячі двадцять три. Там українки спочатку вийшли з першого місця своєї групи, випередивши Францію та Угорщину. А далі була стадія плей-офф, де наші волейболістки спочатку розібралися із Чехією у півфіналі, а потім провели ідеальний фінальний поєдинок проти шведок, завдяки чому підняли омріяний кубок над своєю головою.
На чоловічій Євролізі наша команда зупинилася за один крок до золота. Після першого місця у групі та звитяги над хорватами ми якимось дивом примудрилися поступитися Туреччини, будучи явними фаворитами цього фіналу. Однак через кілька місяців чоловіча збірна порадувала нас на хоч і не тріумфальному, але все одно досить успішному чемпіонаті Європи. На цьому турнірі наша команда спочатку вийшла із дуже складної та конкурентної групи, а потім в одній восьмій фіналу впевнено перемогли португальців. Проте у чвертьфіналі ми все ж поступилися словенцям у драматичному матчі, ледь не виконавши божевільний камбек, але не вистачило зовсім трохи. Жіноча ж команда України пройшла не так далеко на чемпіонаті Європи. Попри те, що наші волейболістки впевнено змогли вийти зі своєї групи, вони неочікувано поступилися Чехії у першому ж раунді плей-офф. Успіхів у цьому році ми досягли не лише у класичному, а й у пляжному волейболі. Українські спортсмени Сергій Попов та Едуард Резнік здобули бронзу на чемпіонаті Європи дві тисячі двадцять три у Відні, в Австрії. Це досягнення стало по-справжньому історичним, адже до цього моменту Україна ще ніколи не здобувала медалей на європейській першості у цьому виді спорту. У матчі за третє місце український дует змагався з італійцями Самуеле Котафані та Пауло Ніколаї. Як результат, перемога із рахунком два нуль. Непогано себе проявила і наша хокейна збірна. Нашій команді не вистачило зовсім трошки для того, щоб піднятися у вищий дивізіон А. Під час чемпіонату світу у другому по силі дивізіону українці посіли друге місце із шести команд. На жаль, для виходу в еліту світового хокею потрібно було ставати першими. Під час цього чемпіонату ми розгромили Нідерланди чотирнадцять два, Сербію сім нуль, розібралися із естонцями сім чотири, але поступилися китайцям чотири п'ять в овертаймі та найголовніше японцям три п'ять. Саме представники цієї країни в підсумку і зайняли перше місце. Наостанок я пропоную поговорити не тільки про спортивну, а й про моральну перемогу. Мова, звичайно, йде про історію сталевої Ольги Харлан, яка сталася на цьогорічному чемпіонаті світу із фехтування. Тоді жереб звів українку із нейтральною росіянкою Анною Смірновою, що вже виглядало абсурдно. Але кульмінація сталася пізніше, коли після розгромної перемоги Харлан принципово відмовилась стиснути руку Смірновій, пропонуючи замінити цей ритуал на дотик шабель. Не отримавши відповіді від росіянки, українська фехтувальниця залишила доріжку, а Смірнова натомість вирішила вдатися до провокацій, нібито досі чекаючи рукостискання. Організатори змагань на цю провокацію піддалися і дискваліфікували Харлан із чемпіонату світу. Після цього уся українська та міжнародна спільнота стала на захист спортсменки, яка була готова ризикнути участю на чемпіонаті світу, але не зрадити свої принципи. Повернути Харлан до змагань було вже занадто пізно, але Ольга все ж таки отримала ліцензію на участь в Олімпіаді, яку через ганебну історію ризикувала пропустити. Закінчити ми сьогодні хочемо анонсом головної спортивної події наступного року – Олімпіади у Парижі, на яку ми покладаємо великі надії як стосовно медалей, так і стосовно того, що на неї не допустять росіян та білорусів. Детальніше про цю подію та на допуск на ігри росіян нам в ексклюзивному коментарі розповів очільник Національного олімпійського комітету Вадим Гутцайт.
Якщо стосовно Олімпіади, е, як ви думаєте, коли ми почуємо остаточне рішення?
Ну, по-перше, потрібно, потрібно отримати рішення від Міжнародного олімпійського комітету.
Допускають, не допускають?
Рішення ще не прийнято остаточно.
А від чого воно може залежати? Знову ж таки, від наших зусиль, чи, можливо, у них є свої комісії?
Ні, у них є свої, своє бачення, вони щось тримають його, вони що... Я сподівався, що ми вже почуємо зараз, коли е, проходив е, конгрес, е, асамблея Міжнародного олімпійського комітету в Індії, коли він проходив е, всередині жовтня. Я думав, вже там буде якесь рішення. На жаль, цього рішення не було. І зараз ми будемо надалі очікувати, і коли ми почуємо це рішення, ми тоді вже будемо приймати таке спільне рішення щодо участі в Олімпійських іграх.
Загалом у нас дуже великі сподівання щодо успіху на Олімпіаді, адже цілий ряд наших спортсменів та спортсменок підходить до олімпійського сезону в оптимальній формі. Тому прямо зараз у коментарях напишіть, хто з українців, на вашу думку, привезе золоту медаль із Парижу. На сьогодні це все. У наступних випусках ми окремо розберемо найкращі футбольні моменти та найбільші успіхи у боксі. Не забудьте поставити лайк цьому відео та підписатися на наш канал. А також напишіть у коментарях, хто був найкращим спортсменом України у цьому році. Займайтеся спортом, дивіться спорт та розбирайтеся у спорті. До нових зустрічей!